Цими днями цвіте найрідкісніша дика орхідея скрученик приємний. Своє оселище вона облюбувала у заказнику Кемпа, що неподалік Бродів. Як запевняють дослідники, Кемпа – це єдине місце проростання червонокнижної квітки не лише в Україні, але й в Європі. Подивитись на диво квітку до Бродів прибули імениті професори у галузі ботаніки з усієї України. Захід організований старшим науковим співробітником Національного природного парку «Північне Поділля» Володимиром Баточенком, Бродівською міською радою, відділом освіти районної державної адміністрації. Мав практичну частину екскурсію на Кемпу, а на завершення науково-практичного семінару були висловлені пропозиції щодо негайних заходів зі збереження рідкісного серед орхідних видів. Враженнями про скрученик діляться учасники заходу.
Чесно кажучи, це унікальне місце, і я так само досить багато бачила, але такого чудового місця тут я, я в захваті. Але я зараз роблю так звану фітосоціологію рослинного вкриття з тим, щоб встановити, що було і що повинно бути для збереження спірантиса. Адже не факт, що рослина існує сама по собі. Необхідно встановити видовий склад трав'яного вкриття, яке йому допомагає і дозволяє йому вижити в цих умовах. На перший погляд видно, що тут страшенно порушений гідрологічний баланс. Тобто осушення тут є не один рік, і, напевно, це в кілька прийомів пройшла меліорація в низинах, і трав'яне вкриття тут міняє свій видовий склад. Взагалі це місце необхідно берегти на рівні держави, оскільки тут ми вже бачимо чотири види з Червоної книги України. І товариство таких речей, крім спірантуса, ось прошу, сашник іржавий, Схинус феругінеус, ну, там далі стоїть меч трава болотна, це теж дуже рідкісна рослина.
Крім спірантуса, це
І взагалі всі болотні види, які ще збереглися на тотально меліорованих землях, вони потребують Якнайстрогішої його, строгішої охорони.
Власне, я шукав ту комахоїдну рослинку, яка називається росичка круглолисна. А знайшов випадково, звичайно. Ну, а ні, напевно, не випадково. То тільки Господь. Ми можемо казати, що випадково. Я вважаю, що, певне, Господь нас привіз, і, і мене, і вас сьогодні сюди, щоб ми могли, то, так би мовити, ставити питання про збереження того фонду. Ну, але приємно те, що нині вже такий форум, таке, така маса людей, то дванадцятого числа я приїхав сюди, бо два роки вже не знаходили. Я як прийшов, побачив, аво, є, є, є. Перезвонив в університет і перезвонив до Батученка Володимира Миколайовича. От бачите, тільки за двома дзвінками скільки людей зібрало, і то, то мене дуже радить і тішить. І зрештою ще те, що в молодих багато, то, напевно, є майбутнє і в тієї рослини, і в тих дітей, якщо вони збережуть, то для майбутніх поколінь. Я думаю, тільки питання для збереження майбутніх поколінь. А то, що питання розширення того фонду, він і так повинен би бути. От там ми при вході, як ми йшли, то там ми тут одиничні зразки, а там, певно, я як мінімум двадцять зразків зразу можна було знайти, зразу за межею.
Але унікальним є тут, власне, отой малесенька, оця малесенька рослинка, малесенький скрученик, який ще, крім того, зустрічається там далеко в Азії, в Монголії, на Далекому Сході і ніде в Європі. Так що ця лука унікальна в європейському масштабі. І треба тут робити не заповідник, не заказник місцевого значення, тут має бути державний, напевно, заповідник. При тому треба, напевно, опрацювати режим збереження, тому що скрученик не любить, коли його спалюють, коли його, коли його не викошують час, час від часу, коли не випасається тут худоба. Так що він потребує активної виду охорони, а не пасивного, тому що пасивно, то ми заповіли, сказали заповідник і більше нічого не робимо. А коли ми вивчимо, що потребує цей вид, тому що він в культурі не розмножується. Були спроби в головному нашому центральному ботанічному саду Академії наук пробували, він не, не іде, тому що він потребує цілий комплекс, а не тільки насіння, яке можна кинути будь-де. Тому немає сенсу його викопувати любителям в своїй городці, тому що він все одно в них загине. Ліпше прийти, можна сфотографувати, подивитися, не видобув-, не, не ви-, не видобкуючи все навколо. І, і якомога ширше Інформувати світове і європейське наукове співтовариство про те, що в нас є така унікальна, єдине на Європу. Уявляєте? Та то якби хтось десь мав німці, чи то вже було би крику і в Сі Ен Ен, і невідомо де. А ми не можемо похвалитися тим, тим, що в нас є.
До цього часу для для науковців залишається загадкою, чому саме от на цій території цей вид зберігся. Тобто ще, мабуть, науці, е, ну, це перспектива і ботанічної науки розгадати оцей феномен, яким чином цей вид от таким локалітеті, в такому місці, де немає з'єднання суцільного ареалу, він тут опинився. Так що, і безперечно, треба це місце зберегти, і це для України, ну, таке унікальне явище.
Заказник Кемпа, на якому виявлена така ендемічна рослина, як скрученик приємний. Він десь по аналогії з долиною нарцисів Хустською відомою, і кажуть, що тут можна водити екскурсії. Звичайно, ми такого робити не хочемо, не хочемо переводити це в комерцію, але те, що е, така представницька делегація відвідала і нам роз'яснила про значення цієї рослини в біологічному е, трав'яному різноманітті нашого, нашої держави, свідчить про те, що, що в нас є щось таке, де, що нема ні, ні в кого.